Це все мертвороджений документ, тому що там немає першого пункту. А, як і коли здихає Путін, тому що Путін буде продовжувати війну. От, я вважаю, що це остання спроба, остання спроба американців врятувати Росію. А чому? Тому що, ну, давайте так, американці завжди намагалися врятувати Росію останні сто п'ятдесят років. Вони бачать, до чого йде. Далі, у Росі... у американців проблема. Вони нічим допомогти Росії не можуть. Чому? Тому що м- вся політика Трампа, яку він веде щодо, щодо а, а, нафтового ринку, веде Росію до катастрофи. Їй перерубають всі ринки. І, і наслідком політики Трампа, в тому числі, є те, що Росія позбавляється головної, головної своєї артерії, на якій вона жила останні сімдесят років. Ну, мається на увазі, що шістдесятих років нафта. Без продажу нафти в Європі їм кінець. Далі, дивіться, що зараз що робить Трамп. Трамп а, а, розриває російські компанії. А зараз вони фактично ведуть справу до того, що Росія взагалі може зникнути з нафтового ринку. Ну, і, звичайно, тут починаються якісь там рухи, давайте якось рятувати Росію. А ось, і далі, Україна ж б'є по території Росії, б'є. Ніхто ж не, не, не зупиняє, не зупинить цей процес без, без заперечення, без Трампа, без позиції цього, без України, ну, Україна сама просто виробляє зброю. Тому це такі в'ялі вже спроби, а може вийде, а може вийде, а воно не вийде.